Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні відео буде цікаво тому, хто хоче отримати навесні ранній врожай редиски і зелененьку смачну петрушку. Насіння, посіяне під зиму, загартовується природним шляхом, і тому рослини, які будуть потім з нього, можуть бути навіть стійкішими, чим посіяні навесні. Для посіву під зиму редиски і петрушки треба обрати місце, де не буде застоюватися вода, і бажано, щоб воно було сонячне. Раніше на цій ділянці росла фацелія, це сидерат, дуже гарне зелене добриво. Вона добре і збагачує ґрунт різними мікро- і макроелементами, а також ще вона розкисляє ґрунт. У мене ґрунт кислий, його потрібно обов'язково розкислити, бо більшість рослин не люблять кислого ґрунту. Якщо не виправити пе аш, то скільки б ви не вносили добрив рослинам, вони не будуть їх засвоювати, а значить не будуть гарно рости і давати добрі врожаї. Два тижні тому ми додали перегной несвіжий, приблизно три-чотири кілограми на метр квадратний, і мінеральні добрива, суперфосфат і калій-маг, приблизно по тридцять грам на метр квадратний, і перекопали нашу грядку. Бачите, сидерати вже перегнили, їх немає на грядці, і е, мінеральні добрива також туди вже прикопані. Також під час перекопування я додавала в ґрунт біологічний ґрунтовий інсектицид, ендоцид. Він від різних шкідників, і від ведмедки, і від дротянки. Він, мені він подобається, ви можете приміняти будь-який інший. А сьогодні в рядочки я буду додавати попіл. Це теж дуже гарне добриво. Тут багато у попілу і фосфору, і калію, і магнію, також бор, сірка і інші мікро- і макроелементи. Також попіл теж розкислить, якщо у вас кислий ґрунт. Сіємо редиску. Глибина бороздки приблизно два сантиметри. Міжряддя між рядочками приблизно п'ятнадцять сантиметрів. десять-п'ятнадцять сантиметрів. У мене міста небагато, я приблизно десять сантиметрів. Відстань між насінинками п'ять-сім сантиметрів. Але сіяти під зиму потрібно щільніше, бо втрати зимові більше, ніж посів весною, тому сіємо густішенько. Також насіння сіяти потрібно сухим, не намочувати його. І прикрити бажано потім також сухим ґрунтом, не мокрим ґрунтом. Отак от будемо ми його прикривати.
От, теж трішки отак притрамбувати. І від холодів захистити потрібно мульчуванням. Для мульчування підійде листя, солома, також можна сухий торф використовувати. А потім, коли ляже сніг, це теж захистить від великих морозів. Якщо випаде мало снігу, то можна додатково накрити агроволокном. Для посіву я використовую редиску голландських гібридів. Лаурела еф один, Наутела еф один. Це гарні сорти, є ще різних багато, так що використовуйте ті, які ви берете. Під петрушку я готувала грядку так само, як і під редиску, але трішки відрізняється глибина посіву і відстань між рядками. Глибина приблизно сантиметр, півтора сантиметра, а міжряддя двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Насіння потрібно сіяти також сухим. Щільненько посіяти насіннячко отак. От. І потім його зариваєте сухеньким ґрунтом, потім ущільните трішки, отак, і замульчуєте так само, як будете мульчувати редиску. Це може бути і листя, і солома, і чим вам буде зручно, тим ви і все це накриєте. Хотіла ще сказати трішки про сорти петрушки. Я збираю сама з насіння, сію свою петрушку, але є дуже гарні сорти зимова або гренадер, обирайте і сійте також. Час, коли посіяти, зараз добрий, кінець листопаду, початок грудня. Головне, щоб не було вже плюсових температур, щоб насіння не проросло. Також не забудьте промульчувати, як я вам уже сказала, і буде у вас весною гарний врожай. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь. До побачення!